Тече вода з-під явора, зелені барвінку, як то файно, що ти, друже, береш Українку, як то файно, що ти, друже, береш Українку.
Так, добре, наша наречена вже газдиня, а молодий. Сергію, маєш його зберегти, передати дітям, онукам, правнукам. О, дивіться, який файний газда наш наречений. Оплески, оплески молодому! Ховай, ховай його. Один, два, три! Оплески! То ваш хлопець, він... Ви на нього так подивилися, він зразу ж в шоці. Оплески! Гірко! Гарний знак!
Муа. Так, маєш гроші, давай завдаток музикантам зразу.
Дякую.
Що будеш тягнути довго? Ще до Нового року оформимо цю процедуру. Я не знаю, ти нам нічого не давав. Молодий, дивись, нічого лишнього не стігни там.
Аліна, ти якось трохи очі вгору закоти. Оплески! Ти, наш молодий це зробив. Два, два з половиною, два з волосиною. Три!
Оп! Оце тобі судилося такої женитися. Давай завдаток вже.
Ну це, ну це просто гірко, гірко!
Оце ти багато дав, вона й буде. Завдаток прийнятий, свідки є, ми маємо грати.
Як це файно! Давайте ще, ще, ще оплесками привітаємо! Доля!